Фірма «Віпзапчасті» хоче вам запропонувати обзор запчастин на жатки зернові John Deere дев'ятисотої серії. Ми її вже недавно зробили. Так, заходите, як завжди, в поискову систему. Набираєте слово «Віпзапчасті» і переходите на сайт vipzapchasti крапка ком. Оце він. От. Заходите в нього. Так, тут у нас декілька рубрик. Нас цікавить сільськогосподарська техніка і жатки. Це другий ряд, п'ята. От оце, отака, отакий значок. Заходимо в неї. Так, тут, як я обіцяв, ми вже розширили е, жатки, жатками дев'ятисотої серії. Це от будемо брати одну із самих популярних, жатка дев'ятсот тридцять F, дев'ять метрів довжина. Так, тут пішли, це жатка системи Schumacher, правда, під е, болти п'ять і п'ять міліметра. Тому що шістсот тридцята серія під болти шість міліметрів. Так, тут у нас, як завжди, запчастинки, які ми продавали на цю жатку. Е, якщо будемо клацати на них, вони будуть міняти свій ракурс. Некоторі будуть збільшуватися. Це пальці шнека, є композитні, оце до нього отакий глазок е, пальця шнека жатки композитного. Якщо глазок, тобто палець желізний, тоді до нього такий глазок, кришечка, тримач універсальний як для композитного пальця, так і для залізного. Ну і от всі запчастинки, які на палець шнека жатки ми пропонуємо. Так, клацаємо збоку, він зменшується, увеличується, зменшується. Так, якщо перелік, от на, на схему пере, клацаєте, получаєте перелік запчастин, які застосовуються на цій, на цій схемі. Так, тут у нас М К Ш розібране теж. Збільшуєте, дивитесь, яка позиція вас цікавить. Дивитесь її каталожний номер, а і потім або телефонуєте нам, або пишете там на Viber, або на електронній пошті скидаєте. Ну, от такі запчастинки Віпзапчасті предлагає на жатку дев'ятсот тридцять F John Deere. Так, ще одне забув сказати, дуже важливо. Так як тут запчасти в основному ми представляємо з нашої, от, ми додали таку функцію каталог онлайн John Deere. Тобто, якщо ви натискаєте на нього, ви переходите на офіційну, на офіційний сайт John Deere. Тут ви натискаєте запчастини І тут можете або по моделі вибрати собі модель, або по е, запасній частині. Якщо у вас є каталожний номер, ви сюди вбиваєте, і воно вам предлагає тоді, на яких моделях воно встановлюється. Дуже зручна штучка, ми нею користуємося. Маленьке розслідування показало, коли робили жатки дев'ятсот тридцятої серії F R, всі жатки відрізняються тільки косою в основному. І брусом. Довший, коротший, количеством пальців шнека, количеством пальців. Оце чим відрізняється. А так запчасті практично, практично ідентичні. Ну, бажано, конечно, то, що у вас стоїть. Якщо, конечно, у вас стоять сегменти такі, як у вас, то треба ставити именно такі. Пальці з номерами такі теж. Так, і ще ми додали сюди жатки на комбайни дев'ятсот і тисячної серії. Це не маленькі комбайни. Ось перелік запчастин і вверху, на які комбайни вони встановлюються. Ось таку, таку ми підборку зробили, таке ми продавали. Тому що е, пофоткав запчастинки, а потім давай дивитися, куди ж вони стають, а вони, оказується, стають на, на комбайни дев'ятисот і на тисячної серії, а не на жатки дев'ятисот. Ну, от такі запчастинки пропонує фірма Віпзапчасті на жатки John Deere дев'ятсот тридцять Flex і серії R Schumacher шістсот, шістсот двадцять, шістсот тридцять і також на кейса. Так що, якщо вам буде цікаво, дзвоніть, пишіть, переходьте, ставте лайки, звертайтесь, будемо з задоволенням допомагати вам лікувати ваші жатки. До побачення!